Доброго дня, шановні діти! Сьогодні я пропоную вам створити ось таку чудову напівоб'ємну аплікацію з випуклими деталями з песиком Патроном, героєм нашого сьогодення. Це песик, який віднайшов безліч нерозірваних снарядів, гранат, мін та ракет і таким чином врятував безліч людських життів. Він навіть отримав орден від президента. Що ж, починаємо робити такого чудового песика. Щоб виготовити таку чудову аплікацію з песиком Патроном, вам знадобляться, перш за все, ось такі шаблони. Їх можна роздрукувати або обвести, вивівши на екран монітору, поставивши на паузу і легенько обвести, приклавши білий папір олівцем, ручкою чи фломастером. Основа для аплікації – це може бути картон або папір будь-якого кольору, який вам подобається. Для України папір зеленого кольору. Для соняхів жовтий та коричневий. Для жилета темно-синій і, звісно ж, світло-коричневий для плямок патрона. Тоді нам ще знадобляться простий олівець, фломастери чорного, червоного, блакитного та жовтого кольорів і, звісно ж, клей з ножицями. Цього достатньо, аби зробити таку чудову аплікацію. Перша робота в нас з роздрукованими або перемальованими ось такими шаблонами. Тулуб, голову ми вже використаємо як готові заготовки і потім їх приклеїмо вже на готову аплікацію. Нам треба зараз буде розфарбувати прапор України жовтим та блакитним кольором. Ми їх теж потім виріжемо і використаємо як уже готові декоративні елементи. Язичок червоненьким і боєприпаси. Вони зазвичай сірого кольору, тому ми їх злегка затонуємо простим олівцем. Ось таким чином зафарбовуємо боєприпаси. Дофарбовуємо боєприпаси і потім вирізаємо усі деталі дуже обережно і не поспішаючи. Згадуємо головне правило, що набагато легше вирізати, коли деталь спочатку обрізати навколо і лише потім обережно та поступово вирізати. Працюємо.
Коли всі деталі шаблонів вирізані, я вам нагадую, що ми вже готовими будемо використовувати тулуб, голову та хвіст песика. Ми їх одразу вже приклеїмо на аплікацію. Далі носик, очі та язичок. Для жилета бірка та прапорець і, звісно ж, боєприпаси. Це все в нас вже готове до наклеювання на аплікацію. Також нам треба обвести та вирізати карту України з жовтого кольору, три заготовки соняхів, також серединки з темно-коричневих до соняхів. Обвести жилетик патрона на темно-синьому і, звісно ж, плямки на блідо-коричневому разом з вушками. Вушок нам потрібно буде двоє, тому обводимо цю деталь двічі. Зараз завдання обвести ці всі шаблони і потім вирізати. Працюємо. Ось заготовані вже обведені шаблони і нагадую, найзручніше вирізати деталі, коли їх спочатку обрізати навколо, а потім уже детально та поступово прорізати всі контури. Вирізаємо всі заготовочки. Ось такі готові вже вирізані в нас деталі вийдуть. І тепер нам треба деякі домалювати. Перш за все, це жилетик. Нам треба ось тут домалювати ручку, за яку песика патрона переносять його господарі, аби він відшукав міни. І розмалювати ось такими клітинками серединки соняхів, аби вони були дійсно схожі на соняхи. Після цього, так як у нас аплікація матиме форму напівоб'ємної, нам треба деяким деталям надати форму. Перш за все, це соняхи. Нам треба ось таким чином злегка закрутити пелюстки соняха, аби вони набули випуклої форми. Пам'ятаємо, кладемо на половинку ножиць папір, зверху притискаємо пальцем і злегка проводимо таким чином папір буде отримувати таку заокруглу випуклу форму. Далі надаємо форму хвостикові песика патрона. Це лицьова сторона, ми її перегортаємо і трішечки підкручуємо. Ось так. Також надаємо форму язичку. Знизу його підкручуємо, аби він трішечки ось так закрутився. Також надаємо форму вушок. Гарненько ось так закручуємо. Одне і друге. І наступний етап будемо збирати нашу аплікацію вже в єдину картину. Першим кроком, аби зібрати нашу аплікацію, буде збирання докупи більш дрібних деталей. Почнемо з соняха. Намажемо серединку соняха клеєм і приклеїмо на пелюстки. Ось такі соняшнички мають вийти. Є, готово. Далі збираємо голівоньку песика патрона. Можна носик просто розфарбувати, а можна приклеїти. Так як в мене розфарбований носик, то я не буду приклеювати. Беремо плямки для голови. Ось такі. Намащуємо клеєм і приклеїмо на голівку. Ось так підрівнюємо. Далі на плямки приклеюємо очі. Ось таким чином. І язичок. Загинаємо невеличку смужечку на кінці язичка, намащуємо її клеєм і приклеїмо ось так. Язичок у нас буде ось так трішечки, як випуклим. Далі приклеїмо вушка. Вушка в патрона загинаються наперед, тому ми намазуємо з середини, з тильної сторони і приклеїмо ось таким чином і загинаємо наперед. Одне вушко і так само друге.
Ось таким чином у нас песик Патрон ніби справжній виходить. Тепер на жилет наклеюємо бірку з кличкою нашого песика сапера. І, звісно ж, прапорець нашої України. Так, є. Тепер на хвостик приклеїмо ось цю плямку. Ось так. Тепер жилет приклеїмо на тулуб. Ось таким чином вирівнюємо. І тепер поблизу жилета приклеїмо ще одну плямку бокову. Ось так. Тепер хвостик у нас злегка закручений, намащуємо знизу і приклеюємо до тулуба, аби він у нас трішечки підкручувався. Все, основні деталі зібрані, переходимо до створення картини аплікації «Патрон». Це переходимо до останнього етапу – збір самої картини аплікації. Першими ми приклеїмо карту України, намащуємо клеєм з тильної сторони і приклеїмо на основу нижче середини. Ось так спускаємо донизу. Далі беремо нашу заготовочку і намащуємо клеєм лише тулуб, хвостика не чіпаємо. Ось таким чином. І приклеїмо його так, аби він лапками стояв на карті України. Ось так хвостик у нас буде відходити. Беремо голову і намащуємо з тильної сторони лише частину голови, вушка не чіпаємо. І приклеїмо. Можете покрутити і приклеїти так, як вам подобається. В різні сторони голівку. Ось такий песик. Тепер приклеїмо його, скажімо так, знахідки. Боєприпаси на купку він зібрав. Спочатку розміщаємо так, як вам подобається, і потім уже намащуємо та приклеюємо.
Ось таким чином зібрав наш пес Патрон, знайшов вибухонебезпечні знахідки. І останній етап: беремо наші соняхи, намащуємо лише серединку соняхів і прикрашаємо нашу аплікацію. Ось таким чином. Аплікація вже готова. Ось такий чудовий песик Патрон у нас вийшов. Нагадую, це напівоб'ємна аплікація з випуклими деталями. Ви можете ще на фоні зробити різноманітні надписи і побажання. Все, ось така чудова робота сьогодні у нас вийшла.